Сьогодні хочу вам розповісти, як шукати потрібне нам зображення в інтернеті. Наприклад, ви сфотографували квіточку і хочете знати, що це за квітка. Або, наприклад, ви бачите якийсь товар, але не знаєте, як він називається, робите скріншот екрану або фотографію тої квіточки, яку шукаєте. І що робимо далі? Відкриваємо таку от програму Google Фото. Відкрили її. І, наприклад, от товар, який я собі сфотографував. Наприклад, оце. Я сфотографував і хочу знати, що це таке є. Внизу тут є, якщо у вас не розгорнутий повністю екран, то натисніть так, щоб розгорнулося відео на повний екран. І внизу є намальований об'єктив. Оце от такий от значок. Натискаємо на нього. І бачимо, тут є результати. Можемо так підняти вверх. І бачимо різні такі горіхи шукаю. Шукаємо це, що найбільше підходить. І от саджанці мигдалю. Знайшло. Будуть запитання, пишіть, буду радий допомогти.